Зробив ось таку декоративну штукатурку, марсельські воски, звичайної акрилової шпаклівки. Якщо ви хочете самостійно зробити декоративну штукатурку у себе вдома, одразу на штукатурену поверхню. Що нам для цього потрібно? Для цього нам потрібна ось така акрилова шпаклівка, акрил-шпатель, кварц-ґрунтівка. Спочатку я кварц-ґрунтівку наніс, кварц-ґрунт М Г Ф. Після цього я е, моделював цією шпаклівкою М Г Ф акрил-шпатель такими рухами наніс і ось так от я гладілочкою створював. Після чого я трошки наждачечкою пройшовся, щоб була вона гладенька. І пофарбував ось такою фарбою Дюфа Matte Latex, після чого я в лак додав а, срібло і по таким поролоновим валічкам поверху пройшовся ось так от обережно. Бачите, якщо багато, можна ганчіркою отак от прибрати швиденько. Тобто треба витискати його. Ось. І отак от по верхушечкам я проходжусь. Все, ці матеріали можна придбати в Укргості. Вам прорахують на ваш обсяг і вишлють новою поштою. Тому кому потрібно, там і золото, і мідь є, і бірюза, в общем, багато таких металевих ефектів перламутрових, звертайтесь.